Зараз повністю змінюю постановку руки, пальців і ось виконую таку вправу. Сенс її в тому полягає, щоб повище підняти так, палець, ось так можна один за одним, і щоб він впав за допомогою от сили тяжіння. Напишіть, чи ви взагалі можете відірвати пальці окремо, або там, наприклад, декілька пальців. Цікаво буде. І також я цей момент ускладнила в тому, що мені якась людина може сказати, який палець, наприклад, мені потрібно підняти в цей момент, зараз потрібна буде допомога. Складніше в тому, що я не знаю, який мені будуть говорити палець, так, піднімати, відповідно, буде йти імпульс до мозку, тому буде цікаво. Давай.
Безім'яний, вказівний, середній і мізинець.
Ну, це важко. О. У мене ось тут прямо, видиш,
Великий і безім'яний,
великий безім'яний, мама мія. <laughs>
вказівний і мізинець.
Вказівний мізинець.
Хватить з тебе.
<laughs> Ось, тому можна отак от по-різному експериментувати і собі придумувати тренування.